Привіт усім! Рада вас вітати на своєму каналі. Деякий час тут була відсутня, але вже повертаюся і маю для вас купу різного цікавого контенту. Нарешті дійшли руки змонтувати відео з моїх подорожей по Шотландії, які я здійснила ще влітку. І почнемо з мого безсумнівного фавориту – місто Единбург. Мені є вам що тут показати. Прибула я на Единбурзький вокзал, ось так там виглядає стеля, вказуючи на свою давню і багату історію.
Все, нарешті дісталися Единбургу. В принципі, недовго їхали, усього 2 години, і дорога якось так видалася нам легкою, але зголодніли. В готелі порадили тут італійський і грецький ресторан. Грецький був забитий повністю, а італійський не дуже. Тож прийшли, будемо тестувати. Сказали, що тут дуже смачно. Хтось вже починає тестувати піцу і суп, крем-суп sweet potato. Навіть в італійському ресторані крем-суп тут можна знайти не часто, але...
Сонце світить, дощ іде. Типова шотландська погода. Перше, що кидається в очі, коли гуляєш центром міста, це українські прапори. Вони скрізь. В найбільших і найпомітніших локаціях, як от зараз я вам показую біля Единбурзького замку, де проходить найбільший единбурзький фестиваль. Він триває майже місяць, тут купа туристів в серпні. Я пізніше навіть покажу вам невеличкий шматочок з цього фестивалю, а зараз пропоную помилуватися синьо-жовтим стягом. Почнемо нашу прогулянку. Показую зараз вам фонтан Ross, названий на честь зброяра Деніела Росса, який подарував його Единбургу у 1862 році.
Позаду мене визначна пам'ятка Единбурга – це Единбурзький замок. Неймовірно красиво виглядає з усіх сторін, з якого ракурсу не подивися.
Замок розташований на вершині вулканічної скелі The Castle Rock. Щороку його відвідує понад 1 мільйон чоловік. Взагалі по всій Шотландії саме Единбург є найбільш популярним серед туристів місцем. Навіть знамените озеро Лохнес не таке популярне. Звідти теж буде скоро відео на моєму каналі, тож підписуйтесь, аби не пропустити. Не дивно, що Единбург так цікавий людям. Місто дійсно вражає і захоплює своєю красою, величчю, історією. Сюди можна приїжджати безліч разів і постійно відкривати для себе нові та атмосферні місця.
Прийшла в одне місце, яке не є визначною принадою Единбургу, але в списках секретних місць, які варто відвідати, воно значиться. Це така невеличка вулиця, недалеко від центру. Вона дуже, дуже така казкова, атмосферна, і прогулянка по цій вулиці, дійсно виходить якоюсь такою надихаючою. Зараз самі в цьому переконаєтеся.
Вулиця коротенька, але напрочуд атмосферна. Зрозуміло, чому вона полюбилася так місцевим фотографам. На ній щільно розташувалися невеличкі доглянуті будиночки з яскравими вхідними дверима, біля кожного квіти та інші рослини, тому все виглядає барвистим і квітковим. В кінці вулиці видніється церква Святого Стефана. Вона вже не є діючою, стала громадським центром мистецтв і місцем проведення фестивалів. Відчуття, ніби потрапляєш в іншу реальність або навіть в іншу історичну епоху, коли Circus Line Використовувалася як службова вулиця для карет і коней. Єдине, що видає наш час – гаражі, які колись були стайнями для коней. У 18 столітті, до речі, прямі дороги вважалися дуже поганими, тому архітектори та забудовники божеволіли від деяких звивистих вулиць, як ця. Всі заможні місцеві жителі хотіли купити тут будиночок, тож це було в тренді.
З затишної вулички повертаємося до основної артерії міста Royal Mail.
Зараз знаходжуся на Королівській милі, це центральна вулиця в Единбурзі. І тут, звісно, знаєте, хто на що гаразд. Кожен декламує свій талант, хтось фокуси показує, хтось пісні співає. Розважають публіку як можуть. Дуже багато різних закладів, усі вони забиті повністю. Ну, для мене особисто це таке місце, де треба просто пройтися, пробігтися, подивитися, що тут є, і можна рушати далі.
Варто сказати, що на центральній вулиці Единбургу є дуже багато красивих історичних будівель, які я вам ще буду показувати, тож тут є також чим зайнятися. Так виглядає центр Единбургу, його історична частина. Тут і галереї, і музеї, і купа різних розваг на будь-який смак. Постійно проходять якісь заходи, ну і просто тут дуже красиво. Так виглядає центр Единбургу ввечері. Зізнаюсь, це відео було знято 5 років тому, але нічого суттєво тут не змінилося. Единбург – це те місто, яке точно ніколи не спить, тут завжди вирує життя, тут весело, гучно і атмосферно. І, як обіцяла, зараз покажу вам шматочок відео з фестивалю, який щорічно проходить в Единбурзі в серпні. Його я також відвідувала в 2018-му. Вже наступний день прямую ще в одне гарне місце. По дорозі зупинилася і милуюся архітектурою. Дуже гарна церква в готичному стилі змушує своєю величчю зупинити на ній свій погляд.
Зараз я знаходжуся в такому прекрасному, чудовому, казковому, я б навіть сказала, місці. Це селище всередині міста, недалеко від центру Единбурга, 20 хвилин пішки. Називається Dean Village. І тут відкриваються просто види, як з листівок. Зараз я вам покажу.
Dean Village – це красивий оазис біля води Лейт посеред Единбургу. Раніше тут розводили водяні млини, місцеві випікали хліб та пироги, тому багато будівель все ще прикрашені кам'яними дошками з випеченим хлібом. У центрі села знаходиться Велкурт, найвідоміша будівля в селі. Ви зараз її бачите, будиночок ніби з двома башточками по бокам. Ця будівля була побудована в 1880-х роках і в ній проживали місцеві робітники, які працювали на водяних млинах. Якраз на цій будівлі добре видно кам'яну дошку.
А з іншої сторони абсолютно звичайні будинки. Ну, вони теж дещо незвичні для нас, принаймні, але більш такі приземлені, на мій погляд, ніж оці. Якщо трошки пройтися і стати далі, подивитися зі зворотньої сторони, то відкриваються ось такі види. Теж досить непогано, симпатично. Вон голубки сидять собі. Дуже живописні види. Так гарно, так красиво, так затишно. І тут, звісно, не так багато туристів, як, наприклад, в центрі. Тож можна насолодитися цією красою майже в такій тиші і спокої. І тут ось розташована Единбурзька школа, яка була заснована і, мабуть, побудована у 1875 році. Подобається мені все-таки їхня архітектура. Раніше Dean Village дійсно було окремим селищем, але в 19 столітті тут спорудили ось цей чотириарочний міст Діна, який і сполучив Dean Village з Единбургом, що сприяло, звісно, його розвитку. Знайшли прикольний такий балкончик з видом на Victoria Street. Тут можна роздивитися будиночки, які розташовані на цій вулиці. Та Единбург – неймовірно атмосферне місто.
І, звісно, око тішить місцева архітектура, яка збереглася в гарному стані до наших днів, і тому, що її бережуть як велику цінність, бо ж мільйони туристів приїздять сюди в тому числі, аби доторкнутися до цієї історії, зазирнути всередину, як от, наприклад, в музей письменників. Хотіла особисто його побачити. Це меморіал трьом відомим шотландським письменникам – поету Роберту Бернсу, серу Вальтеру Скотту і Роберту Луїсу Стівенсону. Музей розташований у будівлі, яка була побудована в 1622 році. Серед експонатів музею рідкісні колекції, портрети, фотографії та особисті речі літературних діячів.
В Единбурзі дуже великий центр, така історична частина, тобто можна гуляти, гуляти і наштовхуватися на цікаві, красиві історичні будівлі.
В Единбурзі спробувала морозиво зі смаком Scottish Tablet, воно з ірискою, і тепер це моє улюблене. Так виглядає Единбург в сонячну погоду. Це галявина біля ще однієї визначної пам'ятки, монументу Вальтеру Скотту. Туди можна завітати всередину, піднятися наверх і споглядати красиві види на Единбург. Ну що ж, на цьому буду завершувати. Дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку, пишіть коментарі і до зустрічі в наступних відео. І зараз ви бачите український стяг в центрі Единбургу, одного з найвідвідуваніших міст в світі.